Робимо швидке рожеве прибирання за 2 години. Я тут зібрала свої найтоповіші, найулюбленіші засоби. І першим ділом будемо мити стіл на кухні. Тут я використовую свою найулюбленішу пасту від Pink Stuff. Вона підходить майже для будь-яких поверхонь. Відтираю одразу з першого разу. А це місце в мене на кухні постійно брудне. Без своєї тонесенької щіточки я би взагалі не впоралась. Бо, чесне слово, вона залізе будь-куди. Тепер переходимо до моєї раковини на кухні. Також мию пастою від Pink Stuff, тому що вона містить в собі абразивні частички. Ну і далі ось ця найпопулярніша піна для прочистки труб. Ви чисто фізично туди не зможете ніяк добратися та почистити. А ця піна відмиває на раз-два. І все, що мені залишається відмити саме на кухню, це мою плитку. Давно я цього не робила, признаюсь, але подивіться, як стало чисто. А рожевими спеціальними серветками від Pink протираю всі розетки. Далі переходимо до ванної кімнати. Цей спеціальний засіб від Domestos потрібно наносити догори ногами. Так він потрапляє в найскладніші місця. І потім я засипаю ось цю спеціальну рожеву піну. Вона ідеально все відмиває буквально за декілька хвилин. Ну, універсальними рожевими серветками проходжусь по туалету. Взагалі-то я їх використовую просто всюди. Вони дійсно універсальні, дістав, протер та викинув. Раковину помила і переходимо в найскладніші місця. Також використовую ось цю тонесеньку щітку. Обожнюю цей засіб для скла з оцетом, він взагалі не залишає розводів. А цією піною, до речі, також можна відмивати ванну. І не забуваємо чистити в ось цих потаємних місцях. Фу, який жах. Далі в мене зона холодильника, також використовую універсальні серветки. Вони дійсно дуже-дуже зручні. Ними можна протирати пил, будь-який бруд, микрохвильовку і так далі. Тепер переходимо до миття підлоги. Цей засіб від Astonish з ароматом півоні стоїть на всю кімнату. Тут я, звичайно, буду використовувати свою найулюбленішу швабру від Swiffer. Вона компактна, зручна і завдяки ній прибирання в одне задоволення. Ви просто подивіться, скільки пилюки вона назбирала. І все, що залишається, протерти пил ось цією класною губкою від Damp Duster. До неї буквально прилипає абсолютно вся пилюка. Я використовую її всюди, де можна. Стільці, ліжка, тумбочки та підвіконня. З неї не падає сміття та не розлітається, як звичайна ганчірка. Тому це дійсно must-have для кожного прибирання. А вдома в мене зараз ідеальна чистота.